Як перевіряєш машину перед торгами?
Це дуже складно. Дуже великий і чіткий є алгоритм по перевірці та підборах автомобіля. Перше, ми дивимось Carfax обов'язково. Все починається з того, хто продає автомобіль на аукціоні.
Carfax чи Автохелпер?
Автохелпер. Це молодь автохелпері перевіряє. Коли я починав, в мене навіть такого не було. Автохелперів, був автостат. Потрібно дивитись, хто продає автомобіль на аукціоні. Обов'язково. Ці компанії потрібно знати в обличчя, ім'я потрібно знати. Я вам можу назвати всі страхові компанії, які є в США, які є rental car, які є там дилера, які є, наприклад, фінансові організації. Це все ми маємо знати.
В наступному відео.
90% хто працює в цій сфері, не знають цього всього.
В наступному відео.
Люди знають.
Страхові компанії назвеш нам в наступному відео. А зараз розкажи, як ти перевіряєш.
Добре. Не назву, щоб конкуренти не знали. Клієнтам поділюсь.
Добре. В закритій чат-групі буде у нас це відео.
Добре, дивіться, потрібно дивитись, хто продає автомобіль на аукціоні. Потрібно перевіряти документи, потрібно перевіряти, чи правильні, чи ці документи співпадають з тим, де знаходиться, в якому штаті автомобіль. Потрібно дивитися по Carfax не тільки історію, потрібно дивитися, в якому штаті він був придбаний. Потрібно дивитися на автостаті, чи він до цього не продавався по базі, чи були дуже багато зараз автомобілів, які до цього купувалися, які американці там як попало відновили, і вони через якийсь час знову продаються, тому що їх знову пошкодили.
Це Дмитро, пам'ятаєте, спілкувалися з вами по Kia Niro.
Розумієте? Тобто є дуже багато чітких алгоритмів по перевірці та підбору автомобілів.
Да, по 16, як у вас справи, як у вас успіхи з пошуком?
Це все ми дивимось і клієнту даємо заключення, як в лікарні, коли ми кажемо, що дивіться, у вашого пацієнта ось такі проблеми, лікування наступне, все.
Що маєте на увазі? Їдете по дорозі тільки?
Це наша задача. Ми лікарі і ми на своєму місці.